Усім доброго ранку! Я дуже рада вас усіх бачити у себе на каналі. Сьогодні у нас недільний ранок, 9 годин ранку. Сонечко встає, але, знаєте, ще так прохолодно. То ми свій ранок починаємо з кави. Зараз поп'ємо каву, а тоді вже я буду працювати. Сьогодні я планую повисаджувати свої горщики, рослинки з горщиків. І хочу з вами поділитися, буду робити обрізку гортензії. І хочу з вами поділитися, як я це роблю. Зразу вам скажу, що я тільки вчуся. Давайте вчитися разом. Попробуємо, як воно должно бути. Я ще теж не знаю. Ну, будемо вчитися, дівчата, попробуємо. Ось, дівчата, давайте приступимо. Дивіться, є у нас отака гортензія, називається Фантом. Ну що, саджанець дуже непоганий. Але знаєте, що я думаю? Я хочу зробити його нижченьким. Тут, дивіться, тут є, якщо вам буде видно, значить, є ось на цього уровня, ось дивіться, є такі по дві пари почок, є ще по дві пари почок. І тут, виходить, високе дуже, і тут уже гілочки тоненькі. А я хочу зробити, щоб вона була трошки нижча. Я хочу оці рогатики зрізати. Я так думаю, що мені хватить одна-дві, на дві пари почок відрізати. Як ви вважаєте, це буде вірно? Ну, я хочу так попробувати. Я своє нікому не нав'язую, дівчата. Я вам всім розказую, що я в цьому році тільки починаю цим займатися. І ще з такими гортензіями я ось столкнулася перший раз. Будемо різати. Будемо різати над почечкою. Я думаю, що нічого страшного не зробиться. Ми вчимося, вчимося разом. Отако одрізаємо рогачик отакий. Тут так само.
Ось. Ось що в нас залишилося. Дивіться. У нас залишилися нижній ярус, по дві пари почок на кожної гілочці, і верхній ярус так само по дві пари почок. От тільки я не знаю, сонце нас засліплює, я не бачу, чи вам видно, чи ні. Оце, дівчатка, в нас вийшов отакий саженець. Я вже там приготувала їм місце, вже накопала ями. Зараз ще туди торфу, добрива там подивлюся і буду висаджувати. Це перший саженець. Гортензія Фантом. Ви всі, хто цим вже займається, знаєте. Це висока гортензія, вона до 2,5 метрів виростає. Це з великими шапками, білого кольору. Отака ось гортензія. Зараз я подивлюся, які ще в нас є. Спочатку ті, що високі, а тоді ще дві штучки в мене є низькорослі. Ось беремо ще отаку гортензію. А ну, всім видно? Ось, ну, отут, що мені в неї не подобається. Я вам казала, що отут ось, бачите, є, зламалася цей рогачик. Це перше. І я хочу вам сказати, що от я даже, знаєте, я затрудняюся, чи мені, мабуть, я оце геть одріжу, чи її лишить. Ой, ну оце ж так вчуся, бачите. Значить, оці тоненькі я точно одріжу. Отаку. Раз. Ось. Далі. Що тако зробити її форму чашки, то тоді отаку лишу. Отако і отако. Щоб довго не думати, все буде добре. Я думаю, отако. Всі оці пні, о, отакі ножиці в мене є. І дуже добре тако, знаєте, відрізати. Ну, ось що в мене вийшло. Отака кроночка, дивіться. Я не можу сказати, що це правильно я роблю обрізочку. Я вчуся. Ось. Так. Така гортензія. Далі.
Ми маємо, ось бачите, вже корінчики повилазили, треба срочно її пересадити. Ось що мені тут не подобається. Ну, от якась вона отака, бачите, отаку в сторону. Даже не знаю, що мені з нею робити. Знаєте, дівчата, ви не ругайте мене, але я хочу кардинально її обрізати. Мені оце не подобається. Ось, дивіться, що я роблю. Я її хочу оцю гілку геть одрізати. Отако, отако, дивіться. І не боюся. О, дивіться. Тепер що я тут роблю? Я отут середину, оцю тоненькі оці гілочки геть вирізаю. Так, що в нас тут вийшло? А тут ми можемо так, тут молоденькі, о, отако я лишу. Чого я саме так зробила? Ви бачили, воно там таке негарне, отако. Що я зроблю далі? Ось у мене така получилася гортензійка. Отака форма мені набагато краще подобається. При посадці я що зроблю, дівчата? Я її зроблю трошки нижче, і у мене це вже буде тут формуватися така кроночка. І не буде ото такої гілки, от, кривульки отакої. Я таку кривульку геть не хочу. Бачите, вона, ну що це за... Ні, я таке не хочу. Ось, я її посаджу отакого. Ой, не видно вам, отако. І з цих ось гілочок будемо формувати. Я думаю, да, достатньо. Отут ось одна пара почок, друга пара почок. Так само на цій гілочці. От я зробила отакий саджанець. Показую вам, як зветься ця гортензія. Отако. О. І ще одна. У мене 4 гортензії. Ось ще одна, дивіться. Ось, будь ласка, це Wild Red. Не знаю, звісно. Зараз ми тут все поубираємо. Отако. Це вже всі ті гілочки, які вже були на них почки. Wild Red. Що ми тут лишимо? Тут отако зробимо коротше. Самі гілочки дуже тоненькі, бачите, дуже тоненькі. Ми їх зробимо просто чуть нижче. Я думаю, що по 3 почки це їм дуже забагато. Ну да, отако зробимо.
Дівчата, бачите, як я переживаю? Все ж таки перший раз. Ну, нічого, все буде добре. О, ой, тут ось щось. Отак. Ось дивіться, що в мене вийшло. Отакі саджанці. Так, дівчаточки, ще раз показую. Це Wild Red. Ну, ви знаєте, я слухала дівчат там других, кажуть, що не дуже одразу вона стає така темна, темно-червона, як заявлюють, що вона така темнюча. Ну, побачимо, яке воно. Ну, це низькоросла, низькоросла. Так, що тут у мене ще? Так, фантом. Ага, фантом то висока, Wild Red це невисока. Що тут я ще маю? Ага, Мінді теж невисока. Дві високих, дві невисоких. Хочу вам показати, дорогенькі мої, ось які ями я зробила. Зараз, бо я і одною рукою знімаю, і одною рукою хочу вам показати. Значить, дивіться, отакі ями. Тут трошки така перепрівша земля з травички, яка перегнила, пісок і торф. Отакі ями. Ось, дивіться, ось по розміру. Отако. От для одної гортензії, для другої. Так само пісок, торф і перепрівша трава, яка стала вже земелькою. І ось о, це фантом у нас. Отако. От. Ось такі ями я поробила. Зараз буду висаджувати саджанці. Ось. Тоді вже готове вам покажу. Тут у нас буде три гортензії. Тут далі в мене місця вже не буде. Я зроблю у другому ще, посадю коло ялиночки, там вам покажу тоді. Я все геть пошагово вам розказую. Розказую так, як роблю я. Дивіться, я перемішала все, торф, пісок і ту землю, достала з горщика, корінчики отако освободила і зробила такий горбик. На горбик ставлю гортензію і отак буду засипати зараз. Ні, ще водички налию, а тоді буду засипати земелькою. Ось бачите, як я не просто з горщика ось достала і телепнула його тако. Ні, я знизу корінчики всі от того ґрунту убрала і розложила їх отако, бачите, в різні сторони, щоб воно отак росло.
Щоб йому було свободненько, бачите? Я нікому не нав'язую своє оце. Дивіться, дівчата, це роблю так я. Так ми всі квіти я так само саджу. Лілейники, я дуже люблю лілейники. І я так само їх розкладаю на пагорбок і корінчики розкладаю в різні сторони. Ну, дивіться, оце тако. Ось, отака ось наша гортензійка. Оце Sunday Fries і Фантом. Ось, все показала вам. Зараз біжу, наберу водички, полью і буду все загортати земелькою. Ну, ось, дорогенькі мої, я вже посадила. Ще замульчую. Ось така, дивіться, гортензійка. Ось тако нижченько. І ось наш фантом. Отакі. Буду вам показувати, як вони будуть розвиватися, як будуть рости, почувати себе. Все будемо з вами разом дивитися. Ну, ось тако. Зараз покажу вам ще, які квіточки розцвіли. Ось дивіться, яка краса. Дивіться, які гарні. Ой, такі ніжні, такі гарні. Ой, такі гарнюсінькі.
Все, дорогенькі мої, буду працювати далі. Роботи во повно. Весна, ви знаєте, роботи повно. Дерева хочу там трошки дещо поскубати, ще повигрібати. В общем, гортензії ми з вами посадили. Будемо чекати, що там, де буде розвиватися, я все вам буду показувати. Ну, все, хороші мої. Все, пока-пока.